Що означає зробити рік одним із найкращих в житті? Я вважаю, це три пункти. Перше – це поступовий прогрес у тому, що для вас дійсно важливе. Друге – це відчуття того, що загалом ваше життя в балансі і що ми не жертвуємо однією частиною життя заради іншої. І третє – це насолоджуватись процесом, а не чекати фінального результату. У цьому відео мова піде про три надзвичайно прості, але дуже дієві методи, які допоможуть вам поглянути на своє життя зі сторони і дійсно змінити його на краще. Будьмо відверті, кожен із нас уявляв своє чудове життя, збалансоване, активне, яскраве. Чи є зовнішні фактори? Так. Чи вони визначальні? Абсолютно ні. Як на мене, якщо брати життя загалом, а не якийсь окремий період, причиною незадоволеності є сама людина. Хибне визначення пріоритетів, відсутність планування, бездіяльне ставлення по відношенню до себе. Ви можете зараз не погодитись, проте, думаю, ваша думка зміниться до кінця цього відео. Проте давайте цього разу ви вчините інакше. Почніть разом зі мною. Спробуйте не просто подивитись відео, а дійте. Ніхто, крім вас, не змінить ваше життя. Працюйте над собою, розпочніть із вашого мислення. Розширюйте свій світ крок за кроком. З чого почати? Достатньо листок паперу і ручку. Перший метод – це дуже проста вправа на рефлексію, яка називається колесо життя. Ідея в тому, щоб розбити життя на три великі сегменти: стосунки, робота, здоров'я. Великі сегменти розбиваємо на менші сегменти. Здоров'я розбиваємо на тіло, розум, душа, стосунки, родина, романтика, друзі, робота, розвиток, гроші, кар'єра. І так ваше життя поділено на дев'ять аспектів. Кожен із них можна оцінити від нуля до дев'яти. Проте я б оцінив кожен із ваших аспектів не в залежності від того, наскільки ви задоволені цим аспектом життя. Скажімо, вас не влаштовує на даний момент дохід чи об'єм вашої талії, і на цьому крапка. Спробуйте оцінити ваш рівень саме зараз, з перспективою вашого розвитку через рік, тобто вкажіть відправну точку вашого розвитку. Ці аспекти можна зафарбувати для більшої наочності та інтерактиву самим із собою. Наприклад, ось так виглядає моє колесо життєвого балансу на даний момент.
Чому цей метод такий чудовий та дієвий? Справа в тому, що все, що не можна виміряти, лише абстракція в нашій голові. Скажімо, ми говоримо: хочу досягнути успіху в роботі, хочу опанувати нове хобі, хочу вивчити німецьку мову. І в основному це лише закінчується роздумами або розмовами за столом. Успіх, який неможливо виміряти, неможливо побачити реальний результат, дуже важко оцінити, важко мотивувати себе до подальшої дії. Дуже важко дати відповіді на запитання: час втрачено, в чому я виріс, а в чому я навпаки програв. Коло життя показує ваш розвиток, ваш рух в житті. Адже протягом року або якогось окремого періоду, який ви самі для себе встановили, потрібно буде оцінити себе, оцінити свої дії або бездіяльність. Ну а наш найсуворіший суддя – це, звісно, ми самі. Скажімо, ваше коло розраховано на один рік. Кожні три-чотири місяці ви вносите нові дані у вашу діаграму, і в залежності від того, що є для вас пріоритетом – кар'єра, родина, здоров'я, ви вносите корективи, ви коригуєте свій план дій в залежності від ваших умов та від ваших потреб. Саме тому шкала від нуля до десяти – це ваш прогрес у сферах життя, а не фінальна крапка. Адже більшість людей хочуть і намагаються бути продуктивнішими. Проте в основному це впирається в поняття роботи, а відсутність захоплень, відсутність романтичних стосунків в широкому плані і так далі призводять до відчуття старіння і незадоволеністю своїм життям. До речі, якщо вас цікавить детальніша характеристика цих дев'яти аспектів життя і що вони означають, дайте знати в коментарях. Переможний п'єдестал. Ви маєте дев'ять аспектів життя і ви маєте пріоритети на цей рік. Адже неможливо досягнути успіху десять з десяти у абсолютно всіх аспектах. Запишіть, так, саме запишіть свої цілі на цей рік. Тоді ваші цілі набирають фізичної форми, ви їх не забудете і їх можна буде виміряти. Рекомендую вам не просто записати цілі один, два, три, чотири, п'ять. Рекомендую вам у ваших аспектах, які ви обрали для себе пріоритетними, визначити третє, друге, перше місце. Наприклад, романтика. Третє місце – проводити мінімум п'ятнадцять хвилин виключно з коханою людиною щодня. Друге місце – раз на місяць робити якийсь приємний сюрприз. Перше місце – здійснити заповітну мрію або якесь важливе бажання. Ви вивчаєте іноземну мову? Прекрасно. Третє місце, наприклад.
Вивчити основну граматику та тисячу слів. Друге місце – навчитись будувати міні-діалоги з самим із собою та вживати слова, які ви вивчили, в простих реченнях. Перше місце – вивчити дві з половиною тисячі слів та вміти швидко побудувати будь-яким із цих слів речення. Звісно, це лише образні приклади, і вони будуть відрізнятися у кожного із вас, і кожен вибере для себе те, що він дійсно хоче, і те, що для нього важливо. Головне, повторюсь, це записати вашу ціль. Цікаво те, що ці цілі вам не нав'язують, ви самі ставите їх перед собою, а отже у вас є мотивація, і плюс ви можете виміряти ваш успіх конкретними кроками. Третє, друге, перше місце. Не будьте перфекціоністами. Не ставте собі забагато цілей. Ваші цілі повинні бути досить амбітними, але адекватними та такими, що їх дійсно можна реалізувати. І головне, уявляйте себе переможцем на п'єдесталі. Уявляйте свою реакцію, реакцію друзів та родини, коли ви досягнете цих цілей. Уявіть, як ви святкуєте свою перемогу. І ця внутрішня мотивація, цей запал, можливість виміряти ваш успіх і усвідомити, що цей час ви провели абсолютно недаремно, ви доклали зусиль і ви побачили результат. Не максимальний, можливо, але він все ж таки є. Прогрес є, ви не стояли на місці, ви досягнули успіху. І саме святкування успіху, перемоги самим над собою уявляйте в своїй голові, і це буде вас додатково мотивувати та стимулювати рухатись далі. І кілька порад для вашого п'єдесталу успіху. Коли ви запишете свої основні цілі, поставте собі запитання, чому це важливо для мене? І тоді ви зрозумієте і усвідомите, що вам потрібно змінити в житті, чого вам бракує, і що діяти потрібно вже зараз. І створити умови для того, щоб розвиватися, вам потрібно самим, оскільки поняття, що колись настануть ідеальні умови, коли у вас буде дуже багато вільного часу, дуже багато ресурсу, багато ідей і так далі і тому подібне, це абсолютний міф. Ви самі повинні створити умови для свого зростання. І ще одне. Святкуйте кожну маленьку перемогу. Насолоджуйтесь кожним вивченим словом з іноземної мови, кожним вдало складеним реченням. Ви спілкуєтесь з іноземцями і вас зрозуміли? Чудово, вже плюсик. Насолоджуйтесь кожною новою вдалою стравою, кожним підтягуванням, кожним присіданням і чим би ви не займалися. Адже кожен маленький крок веде вас повільно, але поступово до вашої мети.
В моєму випадку, наприклад, це нове відео, яке трішки краще, ніж попереднє. Щоб досягнути довгострокових цілей, потрібен план на найближчий час. І саме тут в гру вступає метод «ідеальний тиждень». Це дещо нове та незвичне для нашого менталітету, проте правда в тому, що якщо ви не знаєте чітко, що ви маєте робити, що вас чекає, люди в основному розтягують свій час. Або виконують роботу, яку можна виконати набагато швидше, дуже довго, або просто проводять час з телефоном в інтернеті. Тобто розтягують час і використовують свій час абсолютно нераціонально. Якщо ви хочете це змінити, вам варто звернути увагу на німців. У німців є таке чудове слово, яке називається «Termin» – запланована зустріч. І у багатьох німців висить календар, майже повністю розписаний на рік різними термінами. Вони повністю планують важливі зустрічі на півроку, на рік, і вони заздалегідь знають, що їх чекає. Для того, щоб впорядкувати своє життя, потрібно мати план на найближчий тиждень. І неважливо, в якій формі. Ви можете скласти цей план від руки, ви можете зробити це в вордовському документі, або зробити в Google календарях, або просто в додатку нотатки. Це не важливо. Включіть в тижневий план події та дії, які для вас важливі, проте на які зазвичай не вистачає часу в звичайному робочому графіку. Звісно, цей план можна коригувати. Звісно, його не потрібно виконувати завжди на всі сто відсотків, але головне – це наочність. Ви точно будете бачити, що вас чекає від понеділка до вихідних. Ви приблизно будете знати, як вам спланувати свій час, коли вам можна розслабитись, а коли потрібно підтягнути швидше роботу. Ви заздалегідь можете пропланувати якісь зустрічі, перенести їх, і ви наочно побачите, чи є у вас вікна для ваших хобі або для ваших коханих чи близьких людей. Ви практично завжди будете готові до кожного наступного дня, оскільки ви будете знати обсяг роботи, який вам потрібно зробити, а це означає, що ви зможете ефективніше планувати свою діяльність. Наприклад, у вашому плані вивчення німецької мови шістдесят хвилин тричі на тиждень, спортзал або вправи вдома сорок п'ять хвилин двічі на тиждень і одна година саморозвитку, зустріч з друзями на вихідних і так далі. Ще одна перевага методу ідеального тижня у тому, що він мотивує вас потроху рухатись до своїх цілей, адже в тижневий план вам потрібно буде включити елементи тих сегментів вашого життя, які ви хочете покращити. І найбільша його перевага – це мобілізація всіх ваших зусиль. І головне – це раціональне використання вашого головного ресурсу. Знаєте, який ресурс є найголовнішим у вашому житті? Це ваш час.
І так, маленькими кроками до великих цілей. Проте не будьте ідеалістами. Ви можете змінити тижневий план, ви можете змінити свої цілі на дванадцять місяців, ви можете змінити періодизацію. Головне – це поступовий рух та розвиток. Не перетворюйте ваш план дій в постійне «мушу» чи «треба». Насолоджуйтесь процесом, життя одне. Працюйте над собою, робіть своє життя збалансованим та яскравим. Цікаво було б дізнатись про ваші цілі в коментарях. Гадаю, однодумців знайдеться чимало. Якщо тема саморозвитку вас зацікавила, дайте знати в коментарях. Якщо ви вивчаєте німецьку мову, на цьому ж каналі ви знайдете багато цікавих та корисних відео. Ну а тепер вперед до свого кола життя, переможного п'єдесталу та ідеального тижня. Успіхів вам!